Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у мене наконець-то, ем, чи як це сказати, вийшло зняти відео. І в сьогоднішньому відео ми будемо виживати на ось такому острові і побудуємо на ньому на справжнє місто. Давайте я тут десь, де я заспавнився, буду. Ем, ви це не бачили, секунду. Ладно, так не виходить вести. Оу. Секунду. Так, я можу вводити команди, но я це не буду робити, тому що я не хочу читерити. Зараз включаємо таймлапс, як я буду добувати дерево. Ось так зараз скрафтимо топора. І ем, кайло, напевно, треба було скрафтити, а то у мене тут є уже каміння. Звучить як кріпер. Треба зробити ще палець. Зробимо уже ось так виходить у нас. Так, апгрейдимося зразу. І можемо далі добувати дуб. І зразу, напевно, побудуємо ем, хатинку якусь. Я хотів вам сказати, що зараз починається серія відео про цей острів, де я буду на ньому виживати. Я ще не знаю, як це буде називатись, але я зроблю цілий плейлист, де будуть відео з островом. Це повинно бути декілька частин. І зараз можна буде йти ем, шукати залізо. Може, може тут є ж залізо? То будемо вугілля. Вугілля ніколи не буде зайвим. І, ем, напевно, підемо кудись, я не знаю. <laughs> Може тут десь є шахта, я ще не ходив на цьому острові, я просто зняв ось ці кадри. О, їжа. Вибач, Саня.
Вже хочу кушати. Їсти, їсти. Ось тут у нас є така зона з овечками. Ні, овечку не буду я прибивати. Ну, то може це одна овечка тільки на цьому острові. Ну, я сподіваюся, що ні. А то нам потрібно буде багато дуже вовни. Зараз буду ходити шукати овечку. Піу-піу. Чи я просто буду зараз шукати якийсь, я не знаю, шахту. Так, шахту. Тут, напевно, немає. Ой, тут щось є вниз. Я це не копав, я вам сразу кажу. Так, крафтимо смолоскипиків. Тут темно. Я боюсь, що я звідси більше не спустюсь. Надіюсь, що спустюсь. Ой, як смолоскип поставити? Як це? А, так. І виходить, будемо копатися ось тут так. Знайшов печеру. Таку м, величеньку. Може, ось тут десь буде? Ой, у мене закінчились смолоскипи, це дуже погано. Беремо ліву руку. Ні, тут нема, може тут є? Ні, тут нема. Тут нема нічого. Так. Це я роблю щось дуже, що не треба робити, як я. Це дуже-дуже небезпечно. Ех. Що не бачу? Можна Тут ставимо смолоскипи. Що, нема нікого, нічого? У мене знов закінчились смолоскипи. Де залізо? Тут просто нічого немає. Чи я не на тій висоті, як залізо? Воу. То залізо, ні? То залізо, я думаю. Ой, треба що? Ой, як я це тут спустився? Так, напевно. То не діаманти. Так, монстрів я тут не бачу, можна стрибнути. У мене немає їжі. Давайте забудуємось. Ось тут. Я не знаю, як я буду звідси вилазити. Так, я не подум... я не подумав про їжу. Це дуже погано. Ні. Їжу. А! Що не видно? Тепер треба підніматися. У мене так мало хп і нуль їжі. Я скоро не зможу бігати. Я не знаю, звідки я прийшов. Певно, звідти. Секунду. Так, я знов тут. У мене недостатньо блоків, щоб там піднятися, да? Боюсь, що зараз якийсь скелет тут прийде.
Ем, <laughs> Треба бути так обережним. Так, звідки я прийшов? А, он. А. А ось. Ой, щось я на російській почав розмовляти. Що це таке? Що за погано сядь? Sorry, якщо я тут якісь російські слова казав, я сам це не помітив, не помітив. А, вже нічого нема. Там, напевно, ніч, монстрів мільйон. А я куплю всі павільйон. Так. Я чую тонну скелетів. Буду пережидати. Я ось переждав тут. Вже день. Чую, як горять скелети. Ой-ой-ой. Ідіть звідси, будь ласка. Не чіпайте мене. Шість зомбі. У мене дуже мало хп. Мені не можна ніяк не поїсти. Мені треба кушати. А що мені скушати? З'їсти? Можна пожарити ламінарію. Ні, вона не з цієї сторони. Оту ламінарію можна пожарити. Давайте попливемо і візьмемо її. Немає нічого покушати, покушати, поїсти. Ой-ой-ой. Ой, так відоси ще на тільки дві хвилини. Тому що я ж люблю п'ятнадцять хвилин відео. Збираємо.
Все. Я хотів зняти відео з другом, але у нас не, не вийшло. Хто знає, напишіть в коментарях, як ем, з другом пограти. Швиденько робимо пічечку, ставимо її, кладемо ламінарію і на сокирі ми її переплавляємо. Давай, я хочу кушать. Вона так мало дає. No. Ні. Це буде дуже довго. Включусь, коли все переплавиться. Коротше, вирішив, що мені шість штучок вистачить. Так що забираємо і кушаємо. Треба відрегенитися. Не вистачило. Це дуже погано. Це такий лайфхак є. Ми зараз забираємо. Воно ходиться. І ми можемо ложити. А ні, це не працює. Ну все, напевно, друзі мої. Закінчуємо на ось цьому моменті. Ждіть другої частини. Чому в мене скін Алекс? Я не знаю. Ну, дякую за перегляд. Всі коментарі, що ви напишете, я лайкну. Долучайтеся до мого телеграм-каналу, який називається DendrikDDV крапка U T. Ну, ставте лайки, якщо вам сподобалась ця серія. І всім пока!